Спробуєте, як це почистити зуби звуковою зубною щіткою.
Добре. Давайте.
Все, чудово. Ідемо чистити зуби. Супер. Так, тримайте щітку. Зараз даю насадку. Одягайте насадку на щітку. Де наша щелепа? Там стоїть з брекетом. А, проси, будь ласка, щоб я записувалися в тікток, себе, як вони в тіктоці.
Як?
Одягайте, прямо, о, все, одягнули. Так, змочуємо насадку водою. Е, чекайте, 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 то ні, трохи не так. То ви е, одягли насадку трохи до, до гори.
Так, змочуємо.
Так, натискаємо пасту. Розподіляємо зубну пасту по поверхні. Почекайте, будь ласка, бо ви трошки неправильно одягли насадку. Насадка ось так одягається. Все. Розподіляємо на вимкненій щітці. Вимкнена щітка.
А як це воно?
Розподіляємо по зубній поверхні. Ось так.
Угу.
Просто розподіляємо пасту по зубній поверхні.
Угу. Угу. Є.
Так, далі. Ставимо щітку під кутом сорок п'ять градусів до ясен. Так, і вмикаємо.
Угу.
Ось, ні, ні, ось тут вмикаємо. І повільно, не рухаємо щітку швидко, повільно ведемо вздовж лінії ясен. Повільно, не рухаємо швидко, повільно ведемо. Так.
Угу.
Угу. Буде створюватися динамічний потік, якщо заважатиме, ви можете спльовувати, але якщо не заважає, не спльовуємо. Так, перевертаємо і чистимо іншу сторону. Якщо людина е,
Угу. Прикольно. Клас. А тепер?
Так, тепер ми чистимо так само внутрішню сторону жувальну поверхню, тобто все абсолютно ми вичищаємо будь-які проміжки.
Угу.
Ви надто тиснете, дивіться, у вас спрацьовує датчик натиску, загоряється ось оця е, лампочка.
Угу.
Угу.
Вимикаєте. Ось на цю, так.
Угу.
Як відчуття?
А запиту.
Беріть, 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 це водичка, полощіть, спльовуйте. Да, зараз ми закінчимо чистити зуби, почекайте, будь ласка, зараз.
У мене нема зубів, мені просто що.
Вам, вам ось цю зразу, а? Да, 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 зараз ми закінчимо чистити зуби.
Прикольно.
Як враження?
Супер.
Купуйте Philips Sonicare, у вас буде білосніжна і здорова посмішка.
Купуйте.